Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу свій обід приготувати на подвір'ї. Дуже чудова сьогодні погода, і я хочу приготувати обід. Я хочу розпалити гриль. Сама буду розпалювати, ніколи не розпалювала, сьогодні сама. Мій чоловік мені розповів, як це все треба зробити. Я буду це все робити сьогодні сама. І буду, буду, що я буду готувати? Ще вам покажу, що я буду готувати. Я вже замаринувала е, креветки, шримп. Буду їх одівати на отакі шампура. І хочу приготувати такий салатик. Е, баклажан, перчик, помідорчик, цибулька засмажити на грилі. А це я нарізала салатні листя і огірочок. В общем, буду заправляти е, оцим олією із виноградних кісточок. В общем, починаю розтаплювати гриль. Так, що роблю я далі? Беру сірники. Я, друзі, я взагалі-то боюся. Я не знаю, як мені це все запалювати. Туди кидати? Я боюся огня. Так, хай воно горить. Так, потім покажу. Подивіться, хороший е, вогник розгорівся. Зараз ще трошечки він перегорить.
Трошечки перегорить.
І я буду ложити овочі, тому що креветки, шримп дуже швидко посмажуться, а овочі трошечки довше. Дуже-дуже хороші оці я купила <clears throat> шампура на креветки. І недорого коштують тільки чотири, шість, сім, вісім, десять штук, долар п'ятдесят. Дешево. Люди. Ну, оце, друзі, дуже дешево. Я не знаю, може, це для когось і дорого. <laughs> Для нас дешево. Так, зараз подивлюся. Я думаю, що можна вже ложити овочі. Отако баклажан, він же ж буде довго, да? Довго буде. Хай лежить. Так, хай лежить баклажан. І перчик, <laughs> і цибулька. Цибулька, я не знаю, розрізати чи цілу. Поки місь цілу. Перчик. Так. І помідорчик. Якщо воно буде горіти, я заберу.
Так, я думаю, що треба вже починати ложити наші, нашу красу. Так? Таке гарненьке. Буду ложити, я думаю. Ну, там ще є огонь. Казали, як огонь, то ні, треба, щоб перегоріло, да? П'ять хвилин почекаю. Так, друзі, я буду ложити. Хай смажуться. Як будуть сильно смажитися, то я вит... оце уберу. Шкварчить сильно, навірно. Я навіть не знаю. Подивіться, яка краса. Нямі-нямі, га? Подивіться. Так, щас я поправлю. Як гарно, да? Це так можу я назвати е, своє відео «Життя пенсіонерки». <laughs> Яке обід готує на грелі, яка смакує. Друзі, подивіться, яка красота. Ось о, перчинку, перчинка вже зажарюється, цибулька, помідорчик, баклажан. А які креветки смачні, вже засмажуються. Хай хорошенько засмажуться і буду тоді витягати. Як добре жити в селі, друзі. Я дуже люблю своє село, я дуже люблю життя в селі. Так що я в Україні, в Америці завжди жила у високих домах. А тепер Бог мені дав таку можливість жити в селі. Так, яка красота. Баклажан, цибулька, перчик. Ой, помідорчик ще трошки з цієї сторони. Оці гарячі. Так. Хай ще зажаряться. Так, друзі, я думаю, оцей баклажан треба вже витягати, він м'який. Це ще хай полеже. І перчинка хай. Хай полеже. Друзі, подивіться, які шримпи, які креветки получилися. Піджаристі, гарячі. Щас я їх... Так, оце трошки підгоріло, нічого горіле буду їсти. А зараз я хочу... Тут в мене овочі, перчик.
Цибулина, ще трошки хай з цієї сторони. І я з хати винесла, у мене були, хай трошки ще підсмажиться. У мене там були котлетки, хочу їх підсмажити. Так, зараз я покажу, що я далі буду робити. Так, я думаю, ви бачите, да? Зараз я поставлю так камеру, так. Вже видно вам. Так. Які нямі-нямі добрі, смачні. Зараз буду пробувати. Так, зараз я все стягну, не буду затримувати ваш час. Так, друзі, подивіться. Креветки, шримп і такий салатик. Я хочу зараз спробувати, що я приготувала, як я замаринувала. Я що я маринувала, додавала сухий часник, е, бальзамічний уксус. Що я ще додавала? Я не пам'ятаю. М-м-м. Угу. А, ще додавала барбекю. М-м-м. Як смачно, друзі. Угу. М-м. Їжі хочеться. Їжі хочеться, друзі. А потім я зроблю ще салат з баклажанів. Зараз це приготовлю. Це теж буде дуже смачний салат на грилі з баклажана. Дуже смачно. Угу. М-м. Оце да. Настоящий обід. Їжі хочеться. Так, зараз я приготую, буду робити салат з баклажанів, я вам теж покажу. Друзі, запеклися наші овочі, я так просто їх прикрила. Зараз я їх почистю і будемо робити салат. Дуже-дуже смачно. Зараз я опустю камеру, покажу, як я буду чистити. Ну, я думаю, всі можуть, знають, як чистити. Зараз. Так, видно, да? Видно. Так, баклажанчик. Зараз я візьму ножик.
Друзі, я все перечистю, тоді вам покажу, не буду забирати ваш час. Подивіться. Все перечистила. Беру дощечку і нарізаємо. Нарізаємо. Я зараз, як оце все переріжу, я вам тоді покажу, включуся. Яка смакота, друзі. Все зроблено на грелі. Яка смакота. Не можу вам уявити. Не можу вам розповісти таку смакоту. Я думаю, ви дуже багато хто знає за таку смакоту. Так, друзі, цибульку порізала. Подивіться. Можна зелень. Ну, я вже нічого не буду додавати. Так, заправляємо е, сіль за смаком. Я не знаю, скільки треба. Так, за смаком сіль. Як смачно пахне. Як смачно пахне. Друзі, баклажани, оці сині баклажани, як там хто як по якому називає, вони дуже-дуже полізні. Так, і виноградних кісточок олія. Я, друзі, люблю з виноградних кісточок олію. Я не знаю, ви яку хочете, можете заправляти. Ну, я люблю таку. Так, зараз буду смакувати салата. Оце такий в мене сьогодні обід на подвір'ї. Подивіться, який в мене вийшов, ще положила я кусочок хліба. Який у мене вийшов оцей салат. Хоч би його не впустить, ще упустю, переверну. Зараз буду спробувати. Ану. Чуть-чуть сольки. Сольки. Зараз я посиплю солькою. Будемо далі спробувати. М-м-м. Як смачно, друзі. Такий запах грелі. Як кажуть, їж і хочеться. Так, зараз спробую. Покажу вам. Угу. Оце вже добрий. Сольки підсипала. Добрий. Друзі, ще я хочу вам сказати. Готуйте таку смакоту, пригощайте близьких і рідних. І дуже вдячна, хто підписується на мій канал, ставить лайки, пише коментарі. Дуже-дуже всім вдячна, низький поклін. Підписуйтесь на мій іще канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх обнімаю, всім пока-пока.